Луцьк обрав. Окружна виборча комісія під номером двадцять два оприлюднила результати першого туру виборів президента України. Скільки лучан виконали свій громадянський обов'язок і хто переміг у першому забігу президентських гонок? Дивіться далі.
Чесний, порядний, відповідальний, діючий.
Ми дуже хочемо, щоб він був дійсно наш.
Щоб народ свій любив і свою Україну.
Толерантний, вихований і, чесно скажу, і не крав.
Саме такого президента хочуть бачити лучани. Рис характеру притаманний гідному країни гаранту безліч. Розумний, вихований і головне, аби любив Україну, не крав і зупинив війну. Більше ста п'ятдесяти тисяч мешканців Луцька мали б обрати вчора голову держави. Та виконати свій громадянський обов'язок прийшли лише близько ста десяти тисяч. Вочевидь, понад чотири десятки тисяч лучан лишили своє право обирати комусь іншому. Рівно о двадцятій всі Д В К закрилися для підрахунку голосів. Отож, цілу ніч члени комісії рахували наші з вами голоси. Варто зазначити, значних правопорушень зафіксовано не було. Загалом виборча ніч минула спокійно, тож вже до полудня першого квітня в окружній комісії номер двадцять два повідомили попередні результати. У брифінгу взяли участь очільники виборчих дільниць під пильним наглядом представників О Б С Є.
Список кандидатів. Перше місце Зеленський Володимир Олександрович, двадцять два кома вісімдесят два відсотка. Друге місце Порошенко Петро Олексійович, двадцять один кома сорок один відсоток. Третє місце Тимошенко Юлія Володимирівна, п'ятнадцять кома двадцять три відсотка. Четверте Гриценко Анатолій Степанович, дванадцять кома п'ятдесят дев'ять відсотків. П'яте Смішко Ігор Петрович, одинадцять кома дві десятих відсотка.
Варто зазначити, цьогоріч президентський бюлетень побив усі рекорди. На вісімдесяти сантиметрах паперу розмістилися усі, хто вважав себе гідним крісла гаранта Конституції і хто мав змогу заплатити внесок у розмірі два з половиною мільйони гривень та витратити десятки на передвиборчу кампанію. Цей факт дивував українців, ЗМІ, як закордонні, так і наші. Тим не менше, за словами голови окружної виборчої комісії номер двадцять два, не отримали жодного голосу більше десятка кандидатів. Ірина Загорська, В'ячеслав Марушко, Неля Прокопчук для новин на часі.